В цьому відео запишу використання вбудованих інструментів, які націлені на те, аби виправляти помилки в дереві. Їх є два основних, у них трошки різне призначення, але покажу, мабуть, що обидва. Значить, перший інструмент – це перевірка і виправлення бази. Зазвичай це не потрібний інструмент, але після імпорту, після якихось синхронізацій, які, можливо, падали, є сенс його запускати. Він попереджає про те, що можуть бути внесені суттєві зміни в ваше дерево, в базу даних вашого дерева. Тому є сенс зробити бекап перед цим. Виконуємо, воно робить різного роду пошуки всяких проблем. Наприклад, одна з проблем те, що воно не бачить тих файлів, на які посилаються в мене медіа. Я розумію, я знаю, чого це. Да, їх в мене тут немає, тому зараз я це ігнорую. Да, можна видалити такі об'єкти, можна лишити посилання. Можна обрати одразу, де цей файл зараз знаходиться. Я лишаю посилання, нічого тут наразі не змінюю. Бачите, перевіряю там різні типи проблем, помилок. В тому числі, бачите те, про що я казав, да? Тобто після поєднання різних дерев можуть бути е, ідентифікатори однакові у різних сутностей, це може викликати певні проблеми, треба вирішувати ці конфлікти, тобто в тому числі воно шукає і такі проблеми. Так, база досить велика, тут двадцять дев'ять тисяч осіб, сто тисяч подій, дуже велика, тому досить довгий пошук. Бачите, більше двох тисяч унікальних прізвищ, тут більше шести сотень місць було, коли ми її імпортували. Там досить велика кількість, щось біля двох тисяч медіафайлів. Так. Ось тут, тут, тут. Зазвичай це відбувається значно швидше. Що в результаті цього інструменту ми можемо зробити? Насправді, в більшості там моментів він не питає нас, він вносить певні зміни в базу, одразу виправляючи. В основному те, що нас реально цікавить, це абсолютно загублені, непотрібні об'єкти, такі як, наприклад, родини без дітей і батьків. Тобто є запис про існування родини, але не вказано ні жодного там партнера в цій сім'ї, ні вказано дітей, які до неї прив'язані. Тобто, ну, абсолютно загублена подія, наприклад, такі події воно видаляє. Інколи є загублені посилання між там джерелами, примітками, особами. Воно їх відновлює, аби був як це, заповнений який цей простір, да, цей зв'язок, яке по косвенному, по дотичних е, ознаках воно виявляє.
І воно їх ви відновлює, да, аби далі можна було їх або вже видалити свідомо, або там дозаповнити їх якимись прогалинами даними. Так. Прям. Ну і частково воно виправляє ті проблеми, які можуть бути не самим GEDCOM даними, да, які ми імпортували, зв'язки між там родинами, а те, що стосується саме цієї бази даних, яку воно створило і підтримує. Є, нарешті. Так, дивимось, що в нас тут є. дві тисячі дев'ятнадцять посилань на медіа, яких не існує. Ми це бачили, прийняли, що так задумано. Те ж саме. Один пустий об'єкт знищено. Да? Була якась подія без, без нічого, наскільки я розумію. І там зазвичай буває там сім'ї, особи. Воно зазвичай пише, і ця дія в цілому вона не деструктивна. Вона видаляє те, що дійсно ніякого сенсу немає. Прям відносно безпечно. Тому це просто, скажімо так, спосіб переконатися, що з базою, баз, вашою базою все добре. Наприклад, коли я імпортував початковий GEDCOM, тут був цілий набір об'єктів, які були видалені некоректні. Тепер, коли ми переконали, що з нашою базою все добре, наступний інструмент, який дозволяє нам перевірити даних, так і називається перевірка даних, знаходиться в пункті інструменти утиліти. Відкриваємо його, і першим кроком ми налаштовуємо те е, розумні межі налаштувань, що ми будемо перевіряти. Тобто тут є, я, наприклад, хочу оцінити неточні або відсутні дати, щоб воно врахувало, щоб воно розпізнавало помилкові дати і намагалося робити по них якісь припущення. Ну і тут далі йде історія. Максимальний вік неодружених, да, там дев'яносто дев'ять років. Не знаю, чого воно їх так окремо виділяє. Да? Ну, тут нас цікавить максимальний вік. Я, наприклад, знаю, що там є люди і старші, ну нехай буде там дев'яносто сім. Знову ж таки, це для того, аби тих, хто старше, да, вважати, що там треба перевірити, чи коректно внесені дані. Знову ж таки, да, якщо в нас є факт народження сто років назад, то воно його підсвітить. Ми зараз подивимось на це. Максимальний вік вступу в шлюб. Ну, бачили ми різних кадрів, мінімальний сімнадцять теж, да, кількість чоловіків або жінок, партнерів, по суті, три. Ну, нехай більше трьох не буде багато, перевіримо. Там по жінках є там народження дітей, по чоловіках те саме, але, наприклад, там я знаю точно, що тут є сімнадцятирічні татусі, чи це через неточність внесених даних, ну, нехай. Є кількість дітей, ну, тобто це в цілому те, що ви для себе вважаєте, да, що потрібно перевірити. Можна зробити максимально жорсткі умови, да, і перевірити меншу кількість подій, а далі зробити більш, більші межі, да, опустити ці вік, да, і подивитися ще, да, там, де більше уваги треба приділити.
Запускаємо аналіз, і фактично воно йде по дереву і аналізує всі зв'язки всіх осіб і шукає певні неточності. Те, що червоне, це в більшості випадків прям, ну, типу, якась проблема. Е, ну, давайте там зверху вниз пройдемось по основних пунктах. Наприклад, події особи розташовані не в хронологічному порядку. Це нюанс Gramps, він хоче, щоб всі ці речі були організовані. Я теж люблю організованість, тому ми можемо, наприклад, відкрити і побачити. Да? Смерть, а після неї свідок на весіллі. Ну, дивна послідовність. Рухаємо смерть назад. Так, дивимося по подіях. Да? Тут він свідком був раніше. Поховання явно було після смерті, навряд чи живцем ховали. Перепис відповідає. Ну і ця дивна подія апдейт від MyHeritage прийшла, я її зазвичай в кінець кидаю. Це насправді дата, коли цю сутність змінювали ось там в оригінальному MyHeritage дереві, чи де воно там було. Зберігаю. Ну і далі на наступну перевірку воно його вже не висвітить. Тут я скривати не буду, всіх інших аналогічна ситуація буде. Чоловік, дружина з однаковим прізвищем. Це в дев'яносто дев'яти відсотках випадків проблема, коли, от, наприклад, відкриваємо когось, і тут виходить є Дмитро Вітько і Наталія Вітько. Ідемо в Наталію, і у неї ім'я при народженні Вітько Наталія і в шлюбі. Але це ж не так, навряд чи це там було одруження брата і сестри, чи там якихось родичів з однаковим прізвищем. Таке теж буває, і його треба, ну, випра- не виправляти, да, як, ігнорувати. Але в більшості випадків це помилка в внесен... внесених даних, да, внесли некоректно дані. Тут я не буду лізти в це, я, оскільки я не знаю, не вносив ці дані, але там, якщо я вважаю, що це е, все окей, так і має бути, відмічаю, потім приховати відмічений, і воно його приховає. Не буде тут висвічувати це як помилку. Так, дивимось далі. Ранній шлюб. Досить багато подій. Чому ранній? Да, є, значить, подія шлюбу дев'ятсот сімнадцятий. Народження дев'ятсот перший, да, у партнерши, тобто в шістнадцять років. Ну, можливо, це шістнадцять років, да, бачите, тут пише вік, і двадцять дев'ять днів. Ну, не знаю, можливо. Оскільки тут нема джерел книжечки, нам немає де подивитися, чи це дійсно так, тому наразі я не можу тут вносити якісь дані, я не буду, але якби були джерела, ми би звірили і там підтвердили чи виправили. Ідемо далі. Сім'ї розташовані не в хронологічному порядку. Та ж сама аналогія, да, от було два шлюби, досить багато шлюбів. Тут незрозуміло, які дати. Насправді воно вважає, що якщо дати немає, то що це нуль років, нульовий рік, тому таку історію пише. Ну, такий собі особливість баг. Якби тут були всі дати шлюбу, воно би коректніше там, да, на це реагувало. Знову ж таки, я правити не буду, оскільки не знаю. Той, хто знає, може виправити. Можемо пошукати якийсь приклад, де є обидві дати.
Ось, наприклад, шлюб сімдесят п'ятий, сімдесятий. Ну, виходить, що ця родина була якби раніше, тому да, можемо пофіксити її. Е, так, значить, молодий батько, наступна проблема. Це, значить, ми поставили якусь межу, от в нього є діти, він близько вісімдесят шостого року, тому в дев'ятсот, наприклад, другому йому близько сімнадцяти, ну, шістнадцяти, да, через те, що близько не зрозуміло. Тому виходить, що воно нам підсвічує, типу, подивись. Ну, можна поставити було нижчий поріг, типу там п'ятнадцять років, мало ймовірно, але можливо. Далі все, знову ж таки, все буде посилатись на джерела. У нас тут джерела тільки GEDCOM, який до нас прийшов, тому, на жаль, прийдеться шукати джерело, під'єднувати і виправляти вже, коли ми будемо мати дані. Так, ідемо далі. Велика різниця у віці дітей. Це значить, що наймолодша і найстарша дитина великий має е- розмах. Ну, тут досить дивно, всього десять років. Я не пам'ятаю, що ми налаштовували. Але якби задум такий, що ми можемо перевірити, якщо різниця дуже е, велика. Тепер те, що вже дійсно може бути проблема. Мертвий батько. Е, на жаль, такі випадки навіть у мене в родині траплялися, причому в моєму дереві я знаю мінімум два таких підтверджених випадка. Один вбитий на війні німцями, уже коли була дружина вагітна, інший, значить, був розстріляний радянською владою за зраду, і теж була вагітна дружина. Ось такі випадки бувають. Ну, тут треба перевіряти і виключати. На жаль, ну, таке траплялося, да? Тобто є оцей зазор в десять місяців, який якби треба там дивитись, десь враховувати, воно його так не дуже враховує, видно, тому і е, маємо таку історію. Да? Ну, ми знаємо, що тут він помер до тридцять восьмого, а діти народились після. Ну, є у мене питання до такого запису, да? Тобто, якщо ми знаємо, що до тридцять восьмого, то в сорок третьому, тридцять дев'ятому навряд чи там народжувалась дитина. З великою ймовірністю це проблема внесених даних, коли, наприклад, не можна було вказати дві родини. Тобто десь є бага, да, скажімо, є проблема якась, її треба виправляти, аби такого не було. Тобто тут явно зазор не десять місяців, це явна проблема, яку треба шукати джерело і підтверджувати, виправляти. Все через джерела, все через дані, інформацію. Ну і таких, бачите, тут багато. Не будемо проходити, але це, бачите, воно червоним підсвічує, бо це явна проблема. Да? Тобто, якщо там молодий батько це ще під питанням, то тут, ну, великий інтервал для всіх дітей. А, я поняв, велика різниця у віці дітей, там, видно, стоїть дійсно більше десяти років. Е, ну, не знаю, може, мабуть, треба більший поріг поставити. Великий інтервал всіх дітей. Ну, давайте подивимось. Ой, боженьки, скільки діток було, мати рідна. Ем, так, да, ну тут найстарший сімдесят п'ятий рік, а останній дев'ятсот четвертий, дев'ятсот сьомий, боже, тобто це двадцять п'ять тридцять два роки різниця між наймолодшою і найстаршою дитиною. Ну, це, звісно, сильно. Чи це помилка, чи це дійсно так, все, знову ж таки, через джерела.
Так, мертва мама. Оце кейс, який ніяк не пояснити. Да? Тобто в сорок п'ятому вона померла, в сорок шостому народилась дитина. <laughs> Ну, не могла вона так народитися. Тобто треба явно джерела, джерела, джерела перевіряти. І тут таких трошки є. Помилкова дата народження. Е, некоректно внесена дана. Тобто, дивіться, е, в GEDCOM це була просто рядочок, е, тут воно його спарсити не змогло, бо це був якийсь нестандартний напис. Ну, така історія буває. Приблизно тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Іду і виправляю. Близько тисяча дев'ятсот шістдесят перший. З, ну, тут знову ж таки, да, це оцінка, можна, звичайно, лишити. Близько шістдесят першого. Виправляється запис, зберігаю. Близько, бачите, вже тут не підсвічує, все, чудово, виправили. Йдемо далі. Стара мама. Ну, давайте тут не буду повторюватись, ці речі там просто треба перевіряти старшого віку, просто це кількість тих речей, які воно вміє виявляти. Знову ж таки, софт відкритий, розвивається, може додаватися. Пізні шлюби, народження збігається з датою смерті. На жаль, таке трапляється. Знову ж таки, треба через джерела підтверджувати, додавати і е, приховувати. Та? Тобто прибирати такі. Непов'язані особи. Тобто є особа, яка е, не має жодних зв'язків, видно, ні з чим. Да? Тобто ми бачимо особу, бачимо її народження, смерть, жодних посилань, зв'язків, ні родин, нічого. Е, от тут є якийсь запис при імпорті, що була якась помилка. Ну, цей запис явно нічого корисного не, не мав. Є якісь MyHeritage посилання, тобто теоретично йдемо і десь на MyHeritage дивимось, що там, ну, бачите, є імена, два причому, да, бачимо, що при народженні ми не знаємо, яке було прізвище, а в шлюбі знаємо. Ну, бажане зазвичай виводиться те, яке мало би бути у, е, у дитини, ну, по народженню, да, тобто по дівочих прізвищах це зазвичай. Так, народження, смерть, ну, на жаль, як є. Тобто є якесь неприв'язані особи, не моє дерево, не знаю, можливо, таких треба там прибирати, видаляти. Бачите, тут нема зв'язків. Е, так, дивимося, що далі так, різниця не страшно. Ну, знову ж таки, таке трапляється, можемо там подивитись. Е, умовно, да, шлюб, нема, нема року, але ну, у них різниця в віці трошки більше тридцяти років, тридцять, та, ну, буває. Таке я теж вже зустрічав в метричках. Так, помилкова дата смерті. Знову ж таки, скоріш за все, бачите, некоректний запис. Близько дев'ятсот шостого, з лише текста робимо близько тисяча дев'ятсот шостого.
Виправляється на запис, тепер це піддається аналізу, пошуку, фільтрації. Таке треба просто раз пройти, виправити і більше не вносити за можливості. Так, молода мама, шлюб після смерті. Ну, цікаво, мало ймовірно, да. двадцять, так, тут невідомий, тут смерть в п'ятдесят другому. Ну, бачите, цю смерть просто треба виправляти, що вона як мінімум після оцієї дати шлюбу. Ну, не буду вносити тут зараз виправлення, але фактично відкриваємо, да, що там це в нас було. Це його дата смерті, відкриваємо людинку, в людинки шукаємо його смерть і пишемо, що вона... Ну, давайте виправимо. Да, як приклад. Ой. Так, вона точно після, це момент в часу, в часі. Місяць перший, двадцять сьоме. Тобто після цієї дати. Ну, якщо ми вже знаємо дату шлюбу, да, тут точна дата, скоріш за все, десь є джерело, яке сюди ніяк не докріплене, але тим не менш додаємо джерело. Бачимо, все, тепер це виправили, тобто ми знаємо, що це після, якщо ми знаємо, що це п'ятдесят другий рік був точно, то ми можемо вказати, що це діапазон від цієї дати до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, ну, тобто до кінця, до кінця року. А, ой, <laughs> промахнувся трошки. А, так, не туди вниз, дев'ятсот, так, ось. Це було давно. Ну, можна там конкретно кінець року вказати, можна рік, це вже не знаю, як воно його буде сприймати. Мені і такого достатньо. Ось таким чином вносимо, що це інший проміжок. Да, бачите, цілий місяць зрізали, менше шукати. Окей, тепер збережемо це. Йдемо далі. Хрещення тут теж треба дивитися, що воно там. Декілька батьків. Це цікавий кейс, давайте подивимося. Є народження, є всиновлення. Це, бачите, батьки та одні, тут посилання, а родин декілька. Ем, скоріше за все, десь там у родини неправильно внесена інформація. Тобто, якщо ми відкриємо якусь із сімей, там ця людина буде двічі записана як діти. В мене таке було, е, да, тобто факт всиновлення вказаний, але е, дитину вказали і в ту, і в ту родину. Тобто в двох родинах є посилання на одну особу. На жаль, особа народилася лише в одній родині, і в генеалогічному дослідженні ми тут всиновлених дітей як дітей не рахуємо, да, тому що це не є зв'язок кровний. Тобто, ну, принаймні, як це відобразити, щоб це не вважалося, що є двоє батьків у дитини, я поки не знайшов.
Окей. Так, старий неодружений, стать невідома. Таке буває, але зазвичай, коли знаємо, що да, там була дитина, але ми не знаємо, хлопчик чи дівчинка, ніхто не пам'ятає. Ну, буває, хоч і рідко, але трапляється. Треба знову ж таки джерела. Якщо тут, тут бачите, є посилання на зображення, ну, можливо, там десь є якісь сноски. Не буду сюди лізти, бо не знаю, де вони. Ну і після того, як ми все виправили, да, чи додатково пересканувати, чи, наприклад, ми там ігноруємо якийсь факт, да, виділяємо їх там всі чи ні, приховуємо, да, і проходимо. Тобто таким чином цей інструмент дозволяє підсвітити ті місця, де явно треба додатковий аналіз провести і розібратися, чи там некоректні дані, чи там коректні дані, і їх виправляти. Ось такий один із інструментів, який є в цій чудовій програмі, який можна використовувати для аналізу ваших дерев, ваших всіх родинних зв'язків. На цьому, в цьому відео все. Дякую за увагу. Пишіть коменти, питайте. Гарного дня.